Усе сталося у цій багатоповерхівці. Тут поліцейські мали провести санкціонований судом обшук квартири. Утім, не встигли переступити поріг, як поряд з'явився депутат Рівненської міської ради Василь Немеш. Обранець, говорять правоохоронці, поводився зухвало і на заклики заспокоїтися не реагував. А далі відкрив вогонь із власного пістолету.
Депутат продовжував заважати працівникам поліції і, діставши спецпристрій для відстрілу гумовими кулями «Вій», здійснив чотири постріли у бік правоохоронців. В результаті з метою знешкодження зловмисника постраждав один із поліцейських, який із травмами суглобів, колінного та плечового суглобів звернувся до лікарні за надання медичної допомоги.
Квартира, що так відчайдушно захищав депутат, належить не йому, а його знайомій. Чоловік каже, на момент обшуку власниця була у відрядженні, і саме його попросила не пускати поліцейських всередину.
Людина знаходиться в командіровці, щоб є, цей, щоб до приїзду, поки вона не приїде, щоб не цей.
Депутат запевняє, цілив не у поліцейських, а у підлогу. Утім, це навряд чи врятує народного обранця від кримінальної відповідальності. Зараз правоохоронці розслідують одразу дві справи, де фігурує стрілець із мандатом. За збройний спротив поліцейським йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.